Вітаю, друзі! І розпочинаємо зараз з вами вправу «Діамант». Це вправа на покращення вашого стану, вправа на покращення вашої такої релаксації. І якщо ви дуже в такому були зажатому стані або складності під час засинання ввечері перед сном, да, то ця вправа вам буде дуже корисна. У мене зараз грає в дифузорі музика, вона в аромадифузорі, да, у мене отакий пультик є, тут можна перемикати різні варіанти світла, бо вона в колбі в скляної, зараз вам спробую показати ось так. І вона змінює світло, колір, і туди додаєте ефірну олію натуральну. Якщо комусь є потреба, да, напишіть, я розкажу, яку саме ефірну олію додавати, і дуже класна буде для засинання вам із нашого стартового ароманабору, де терапевтичного класу ефірні олії, це копайба, це лаванда, це стресовий, також може вам бути в нагоді ще ефірна олія, яка теж є в нашому стартовому ароманаборі, да, це суміш, це стресовий, яка буде і після робочого дня вас заземляти, і тут і зараз вас в цьому просторі, да, заземляти, тобто асимілювати через тіло все, що відбувалося у вас протягом дня. І зараз вам треба знайти приємне положення або зручно якось сісти, вмоститися, да, або лягти, як вам зручно. Бажано заплющити очі для цієї вправи і просто слухати мій голос. Відчуйте зараз свої ноги. Ноги – це наша тілесна опора, наша основа зараз. Спиратися на ноги зараз важливо. Опора зараз дуже важлива. Сповільнюйте дихання, відчувайте, як ви дихаєте, зверніть на дихання саме зараз увагу. І відчуйте зараз ваші стопи. Відчуйте зараз, як там їм приємно. Пошукайте цю приємність, ці приємні відчуття саме в стопах. Можливо, зараз стопам якось м'яко, тепло або прохолодно. Зверніть на це увагу.
Знайдіть зараз там щось приємне і покайфуйте від цього. Можливо, зараз хтось відчує мурахи. Відчуйте зараз, що змінюється у тілі. Можливо, змінюється дихання. Йдемо далі. Відчуйте ваші ікри. Як вони там зараз? Можливо, вони гудуть або напружені, а можливо, розслаблені. Можливо, зараз ви відчуваєте в них легкість. Саме головне, усвідомте, що ви там відчуваєте. Знайдіть саме зараз щось приємне і покайфуйте від цього. Дихання рівне, спокійне, вільне. Відчуйте ваші колінки. Колінки спереду, колінки позаду, підколінну чашечку відчуйте. Відчуйте ваші стегна, стегна спереду, стегна позаду, ваші сідниці. Відчуйте, як саме ви сидите, якщо ви сидите, якщо ви лежите, відчуйте, як саме ви лежите, як там при цьому сідницям. Можливо, їм там м'яко або навпаки твердо, можливо, жарко або прохолодно. Приємно чи не дуже. Просто все це підмічайте. А тепер знайдіть приємні відчуття в тому, як ви сидите або лежите. В стегнах, в сідницях. Відчуйте стегна зверху, бокову частину, внутрішню. Знайдіть там приємні відчуття.
А тепер відчуйте ноги цілком, від стоп до сідниць. Можливо, ви відчуєте мурахи або якісь хвилі по тілу. Якщо ви вперше робите цю вправу, то, можливо, поки мурашок ви не відчуєте. Але якщо ви будете робити тренування цієї вправи, то кожен раз він буде краще і краще, легше і легше вам ці відчуття викликати в тілі. А тепер відчуйте свою проміжність. Що ви там відчуваєте? Можливо, збудження, можливо, напруження або стиснення, або з'являються якісь приємні відчуття. І продовжуйте спокійно і вільно дихати. А зараз переходимо на низ животу. Як ви дишите? Послідкуйте, як ви дишите саме животом. Чи виходить у вас дихати, задіючи весь живіт при диханні? Поспостерігайте за цим. Відчуйте ребра тепер з боків, спереду, позаду. Відмічайте, як вони під час дихання розкриваються. Вільно їм там, чи вони зжаті, як в жорсткому корсеті. Спробуйте їх зараз розкрити. При цьому надуваємо животик і разом з цим ребра. Спокійний вдих і спокійний, довгий, вільний видих. І ще декілька разів. Спокійний вдих животиком і вільний довгий видих.
І зараз подивіться, наскільки у вас вільніше і розкритіше стало дихання. Подивіться, як там в грудях, як грудна клітина себе відчуває. Чи їй вільно там, чи наче вона як якоюсь бетонною плитою здавлена. Просто підмічайте всі особливості. Але спробуйте водночас знайти щось приємне і в животі, і в ребрах, і в діафрагмі, і в грудях, в грудній клітині. І знову помічайте своє дихання, спокійний вдих і спокійний довгий видих. І ще раз робимо так само з диханням і спробуйте через дихання прям покайфувати. Дихайте, щоб вам прям було кайфово. Вдих і видих. І тепер ви відчуваєте всю свою спину. Поперек, лопатки, над лопатками, під лопатками, між лопатками, плечі і всю спину. Помічайте, як вона розслаблюється. І знайдіть там якісь приємні відчуття. Відчуйте тепер зараз ваші руки від плечей до ліктів, передплеччя, долоні, кисті рук. Знайдіть самі приємні місця в руках і від кожного місця там покайфуйте. Тепер відчуйте свою шию, шию позаду, потилицю і знайдіть там кайф.
Зверніть увагу на ваше тім'я, на ваші скроні, на лоб, очі, внутрі ока, кут нижньої щелепи, рот, підборіддя, шию спереду. І знайдіть зараз в шиї спереду саме приємне відчуття. І покайфуйте від них. І якщо зараз вдалося відчути кайф, ви можете помітити, як розслабляється ваша діафрагма. І вам стає легше дихати. І тепер пройдіться своїм внутрішнім диханням від стоп до маківки, до обличчя. І знайдіть саме приємне місце у вашому тілі. Якщо поки не знаходите таке відчуття, оце саме приємне місце, то вам треба просто призначити його. Тобто просто даєте собі зараз якесь місце, робите його приємним, обираєте його свідомо. Наприклад, живіт. І шукаєте там щось приємне у відчуттях. Або обличчя, і шукаєте там приємність. Якщо тіло поки не дає вам імпульс само, то ви призначаєте це місце. Це легко, призначили і покайфували від відчуттів саме в цьому місці. А зараз призначаємо друге місце або знаходьте цю зону і відчуйте там задоволення.
А тепер спробуйте покайфувати від першої і другої зони разом. Поєднайте ці два кайфи. І продовжуємо слідкувати за спокійним диханням низом живота. А тепер знайдіть третю зону або призначте її і знайдіть в ній задоволення. В ідеалі, щоб всі три зони були далеко одна від одної. Відчуйте задоволення в цій зоні. А зараз поєднайте третю, другу і першу зону водночас. Зараз з'являється наче такий 3D-ефект. Покайфуйте від трьох зон водночас. Зараз ви розслаблені, ваше дихання рівне, спокійне і розслаблене. І зараз в цьому стані ви можете задати собі запитання. Що мені приносить задоволення в житті? Що мені важливо, а що взагалі не важливо? Що я хочу, а що я зовсім не хочу? Що мені дає задоволення? Можливо, навіть згадаєте із минулого щось або із дитинства, що приносило вам задоволення. Від чого ви отримали таку дитячу радість, що тоді для вас було важливим. І можемо повертатися сюди, розплющуйте очі. Якщо ви лежали, то можете піднятися, якщо ви сиділи, то можете просто порухатися на місці, відчути своє тіло, відчути, як зараз ви знаходитеся в балансі. Якщо знову-таки у вас є ефірні олії, то в дифузорчик можете додати або подихати ними із ручок, ось так нанести крапочку на долоні, розтерти і ось таким чином таким будиночком, дахом ставите долоні і вдихаєте 12 повільних вдихів і 12 спокійних видихів. І тоді, якщо ви будете робити цю вправу кожного дня, або перед сном, або тоді, коли вам треба, да, асимілювати якісь свої процеси, поєднатися з тілом, ця практика дуже класна, вона поєднує нас з тілом. Ви можете її робити будь-коли, або перед сном, вона буде класно вас розслабляти, ви будете потім добре спати, або під час дня, якщо був стрес який, да, то ви можете також робити цю вправу. А я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви будете цю вправу робити, що для вас була корисна ця вправа. І прошу вас поділитися в коментарях, чи вийшло у вас першого разу зробити цю вправу. І хто буде робити її далі, то теж діліться своїми спостереженнями, своїми змінами і діліться, як ви себе почуваєте після цієї техніки. А я дякую за увагу вам. До побачення, бережіть себе.